Добрий день, любі друзі! Сьогодні ми будемо висаджувати з стаканчиків капусту пекінку і ранню для осіннього вирощування. Це в нас тепличка з помідорчиками, перчики вже дозрівають у нас тут. На одній половині у нас ростуть перчики і помідорчики, а на слідуючу половинку будемо висаджувати капусточку. Приготовимо місце, перекопаємо, щоб було їй м'якенько рости, і висадимо капусточку. Надіюся, що вона вспіє до зими, до холодів виросте. Будемо спостерігати за цим. Набиваємо луночки, нічого тут такого складного немає, все як і завжди. Заливаємо водичкою, добре заливаємо і висаджуємо капусту з стаканчиків, яку ми сіяли. Ви ж пам'ятаєте, напевно. Це капуста пекінська. Так, грядочку ми вже й досаджуємо. Досадили, добре полили і будемо чекати урожаю. До побачення, до скорої зустрічі!